Доброго вечора, шановне товариство. Сьогодні 20 листопада 2024 року, 18:30. Розпочинаємо засідання нашої земельної комісії. Присутні голова Мостиської міської ради Пельц Мирослава Степанівна, також з чотирьох членів земельної комісії присутні троє. На даний час голова комісії відсутній. Хто має якісь доповнення до порядку денного нашого засідання, до протоколу і до питань, які нам надали розглянути?
Пропоную приступити до розгляду даних питань.
Хто за те, щоб ми розпочали нашу земельну комісію в кількості тих питань, які були нам подані для розгляду? Хто за? Одноголосно. На сесію, яка відбудеться 22 листопада 2024 року, нам для розгляду надали 59 питань. Всі ми їх розглянули на наших електронних скриньках, які нам були скинуті. Чи в когось з членів земельної комісії є якісь зауваження чи питання до порядку денного і до наданих нам питань?
Шановні колеги, хотів би ще наголосити, ми бачимо, як перше питання, яке буде винесено на сесію, звучить про виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів Мостиської міської ради. Мова йде, що планується Мостиською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Феодал Проект» підписати договір, що провести слідуючий етап робіт по інвентаризації всіх земель сільськогосподарського призначення. От, це буде, грубо кажучи, такий аудит земельний за межами населених пунктів.
За межами населених
От, з цікавого буде підписаний договір, де Мостиською міською радою не буде здійснюватися оплата за даний вид послуг, а це вже буде після того, коли при аудиті буде виявлено земельні ділянки, які засіяні без правоустановчих документів і тому подібне. І коли вже будуть проведені аукціони, то оплата за дані роботи буде вже виручатися з переможців аукціону. Тобто міська рада не нестиме жодних затрат по даному виду, по даній інвентаризації.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Думаю, нам потрібно таке рішення підтримати і прийняти.
Також питання друге і третє, це звучить про передачу в постійне користування земельних ділянок управлінню економічного розвитку та інвестицій та інфраструктури Мостиської міської ради. Тут мова йде, що Мостиською міською радою відповідно рішень було надано, щоб вони прийняли на баланс, наприклад, там реконструкція водоочисної станції по вулиці Ярослава Мудрого, от, а також реконструкція нежитлової будівлі в селі Малинів по вулиці Центральній. І так, щоб зараз взяти дозвіл на початок, тобто будівельних робіт, от, виходить, що ми повинні ті земельні ділянки передати в постійне користування управлінню.
Зрозуміло. Дякую, Роман Миколайович, за роз'яснення окремих питань порядку денного. Чи є в когось ще якісь зауваження до питань? Немає. Тоді, враховуючи те, що ми розглянули всі питання протоколу засідання, пропоную голосувати пакетом за 59 питань земельних, які будуть подані на сесію для подальшого голосування депутатами. Хто за? Одноголосно. Дякую за голосування. Передаємо погоджені нами земельні питання на розгляд позачергової сесії, яка відбудеться 22.11.2024 року. Дякую за увагу.
Дякую.